Головний тренер нового клубу «Верес» Володимир Мазяр. Розпочнемо з того, взагалі, чого не вистачило все ж таки Вересу для того, щоб пройти далі в кубку.
Двох голів.
Ну, взагалі, ви задоволені діями своєї команди сьогодні?
Ну, я задоволений тим, що як вони і грали, і повірте, що я вже говорив, я горжусь тим, що я треную ту команду, яка, я вже сказав в роздівалці, якщо 15 червня вони би думали, що вони будуть ганяти Ворсклу, яка грала в Єврокубках. Другий тайм фактично ми повністю їх переіграли. Десь сьогодні трошки футбольний бог нам не допоміг. Не поміг нам забити м'яч. Ну, ми грали на перемогу, ми хотіли пройти далі. Ну, як кажуть, нам є до чого ще рости. І сьогодні ми розстроєні, але є гра зараз в Черкасах, де нам також буде важко. Так що я ще раз хочу подякувати футболістам, тому що, повірте, програвати проти команди Ворскли в атаці — це дорого коштує.
Чому не було сьогодні Антона Котляра навіть в заявці?
А він сьогодні планувався вийти в основному составі, але в нього температура була 37,5 перед самим виходом на поле.
А чого Герасимця поміняли в першому таймі?
Ну, тому що в нього був дуже високий брак, і ми не могли вийти через фланг в атаку.
Ну, взагалі, серйозно була проблема сьогодні з фланговими півзахисниками у вас?
Ну, я рахую, якщо наші два швидкісних футболісти, Волошинович і Котляр, не грали, це, ну, повірте, для такої команди, як в нас, то велика, дуже велика, як кажуть по-русски, потеря, тому що ми реально сьогодні загубили Котляр, Волошинович, це наша швидкість.
Ну, Коблюк не часто з'являвся на полі, сьогодні з'явився, як ви не розчаровані його діями в ті останні хвилини?
Ви знаєте, у нас в команді не так багато футболістів, і я вже казав, що кожного прийде свій час. Сирійчук не попадав в основний состав, але Миколаїв фактично сам витягнув ігру. І кожен, Сікорський в деякій мірі теж поміг. Так же і Козьман. Повірте, кожен гравець у нас це є гравці основного составу. Сьогодні вони не попадають, завтра попадають. Прийде час Яролюченка, повірте. Але зараз на даний момент є ті, хто грає. Але в нас нема такого, що є основний состав, є не основний. Є команда під назвою «Верес», яка весь час хоче перемагати. Сьогодні не вдалося, сьогодні, повірте, дуже розчаровані, розчаровані не грою, а розчаровані результатом, тому що, ну, реально сьогодні, я думаю, що кожен футболіст Вереса може сьогодні підняти голову і вийти з роздівалки з високо піднятою головою.
Все?
Дякую.
Дякую.
Дякую.